Щасливі батьки, дай вам Бог здоров'я за те, що виховали таких дітей. Сьогодні вашу радість поділяє дуже багато людей, які знають, що у нашої Вікторії Миколаївни сьогодні щасливий день і в Юри. Через те, що, знаєте, це ми бачимо зараз чарівну наречену. А на рахунку цієї тендітної молодої жінки скільки врятованих доль, скільки врятовано сімей. Це, ви знаєте, це дуже багато чого варте. Навіть немає слів, якими можна було б передати слова вдячності. Я, наприклад, теж, от я стою і я дякую Вікторії Миколаївні за те, що я стою сьогодні перед вами, ще й неплохо, да? Очень даже. І прийміть вітання і слова щирої вдячності, і слова молитви до Бога, хай благословляє вашу сім'ю від отих сотні тисяч людей, яких ви врятували. І це буде щиро, і це буде справедливо і чесно. І я взяла на себе цю сміливість. І більшу частину свого життя ми проводимо все-таки на робочому місці. І зовсім немаловажно, хто тебе оточує, з якою ти душею йдеш на роботу, ждуть тебе там, чи є на кого впертися, чи ніхто не підставить підножку. Я хочу сказати, що я пишаюсь, що на території моєї громади є лікувальний заклад. Можна говорити що угодно, ми люди. Можливо, ми живемо так від того, що ми все стараємося очорнити і заперечити і розкритикувати. Але я хочу сказати, що дійсно працюють там, в отих умовах, на превеликий жаль, не завжди зрозумілих для нас, люди, професіонали, які сьогодні з задоволенням прийшли привітати, бо в них теж свято. Свято в великому, прекрасному, дружному колективі Центральної районної лікарні. І я сьогодні хочу надати слово цим людям, які з вами працюють, які вас можуть оцінити не тільки як гарну дівчину і наречену, бо я тільки-тільки оце перестраюю, що ви все-таки наречена. Да.
А то якось так хочеться думати, чи не, не порушила я там режиму, чи ще чогось. Да. І я хочу надати слово цим прекрасним вашим колегам, які сьогодні дійсно щасливі і дійсно, дивлячись на їхні посмішки, вони радіють і вони хочуть розділити оцю радість разом з вами.
Ми дійсно і щасливі, і задоволені, що в нас народжується пара. Вікторія одна із самих красивих наших була невест, я думаю, по Полтавській області. Її всі люблять, уважають. Так вийшло, що я був в лікарні з утра. Ви знаєте, я цей привіт передаю не тільки від медичних працівників, а й від пацієнтів. Хоч як би ви не хотіли, а всі знають. Всі знають, що ви сьогодні, <laughs> що у вас сьогодні таке великий, велике свято. І дозвольте передати всі е, вітання від наших медичних працівників, від тих присутніх, від тих, що на зміні. Ми все одно за вас говоримо, що б там не було. Е, і знаємо, що у вас сьогодні свято. Побажати вам тільки добра, тільки здоров'я, і щоб ми довго-довго ще з вами працювали. А ви дійсно незвичайний лікар, незвичайна, як тепер будемо говорити, да, сім'я. Бажаємо вам, давайте підійдемо, мабуть, привітаємо і побажаємо всього найкращого. Юру, ой, Юру теж можна поцілувати, да? Давай.
Кохання, кохання і кохання вам. Я рада, я плачу.
Хватить мені тут цирус розводити.
Кохання і
Бо дивлюсь, тільки носами човгаєте. Чого?
Дорогі Віка і Юра, я теж при- приєднуюся до всіх вітань, до всіх Ц Р Л, невролог Ц Р Л. Вона ще в нас сумісник комунальної установи Полтавський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Вона на півставки лікар виїзної бригади. Ну, це так. А сьогодні, а сьогодні вона прекрасна наречена, не те, що Полтавській області, на всю Україну найкраще.
Щоб знали, да?
Дорогі, дорогі Віка, Юра, вітаю з днем е, бракосочетання на, на російську. Бажаю щастя безмірного, здоров'я, діточок побільше, щоб над ними завжди було мирне небо і рідна зем- земля під ногами.
Діточок на роботі познайомилися.
Вас зі шлюбом сьогодні вітаємо і бажаємо життя без розлук. В щасті, в гуморі, в гуморі, в гніві, щоб завжди ви тримались за руки.
Буде щастя нехай безкінечне, на очах хай бринять сльози, але радості, щоб закоханість вашу і вірність пронесли до глибокої старості. Дорогі мої, наш народ має дуже багато гарних традицій. Одна з них така. Вирушаючи, виряжаючи своїх дітей в далеку дорогу, батьки їм давали вишитий рушник, як оберіг від усього лихого і злого, на щастя, на долю, на добро. Ми вручаємо вам вашу першу сімейну реліквію, рушник, на якому ви тільки-но побралися. Хочемо побажати вам, щоб цей рушник вам розстелили ваші діти, внуки, правнуки в день вашого срібного, золотого, якого там рубінового, бриліантового, ще якого там весілля. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі і многі літа.